Згідно ж цього документа, він повинен вступити в дію з першого січня дві тисячі одинадцятого року. Також прем'єр-міністр Азаров сьогодні вже неоднозначно, неодноразово заявляв, що бюджет на наступний рік буде сформований на базі цього діючого податкового кодексу. Я хочу тут звернутися до законодавства, яке на сьогоднішній день є діє, діє і його ніхто не відміняв. Так, згідно статті першої Закону України про систему оподаткування, на сьогоднішній день зміни до законів про оподаткування вносяться не пізніше, як за шість місяців до початку нового бюджетного року. Це і починають діяти знов з першого числа січня нового бюджетного року. Якщо взяти бюджетний кодекс, стаття двадцять сьома, теж чітко зазначено, що зміни, які мають відношення до формування доходів і видатків, повинні бути офіційно оприлюднені не пізніше п'ятнадцятого серпня поточного року перед плановим. Якщо цього не відбулося, значить ці зміни повинні вступити в дію в наступному бюджетному році за плановим, який наступає після планового, тобто в нашій ситуації це дві тисячі дванадцятий рік.